Чому ми так часто робимо неправильні рішення, навіть коли впевнені, що маємо рацію? Книга Деніела Канемана «Думай повільно, вирішуй швидко» пояснює, що причина у двох режимах мислення, які керують кожним нашим вибором. Система 1 – швидка, автоматична, емоційна. Вона миттєво реагує, створює перші враження, формує інтуїцію. Система 2 – повільна, логічна і вимоглива до зусиль. Вона аналізує, рахує і перевіряє факти. Проблема в тому, що більшість наших рішень робить саме система 1, і саме вона найчастіше створює помилки. Перша важлива теза – це евристики та когнітивні упередження. Ми постійно спрощуємо складні питання, замінюючи їх швидкими відповідями. Це зручно, але саме це породжує хибні судження. Друге – ефект якоря. Перше почуте число або факт може підсвідомо прив'язати нас до певного рішення. Навіть випадкові значення впливають на оцінки людей, і це доведено експериментально. Третє – евристика доступності. Ми оцінюємо ймовірність подій за тим, як легко можемо їх пригадати. Тому гучні новини здаються більш небезпечними, ніж вони є насправді. Четверте – фреймінг. Те, як подана інформація, повністю змінює наше рішення. Якщо сказати 90% шансів успіху, це звучить позитивно. Якщо сказати 10% шансів провалу, це звучить лякаюче, хоча це одне й те саме. П'яте. Аверсія до втрат. Люди бояться втрат значно сильніше, ніж хочуть вигоди тієї ж величини. Саме тому ми уникаємо ризику навіть там, де логічно варто ризикнути. Шосте. Інтуїція експертів. Канеман показує, що інтуїція справді працює там, де є стабільність і постійний зворотний зв'язок. Але там, де багато випадковості, інтуїція часто помиляється, а ми вважаємо її глибоким відчуттям. Сьома теза. Регресія до середнього. Крайні результати з часом повертаються до нормальних значень. Але люди шукають причини там, де працює звичайна статистика. Що робити на практиці? Сповільнюйтеся перед важливими рішеннями. Не довіряйте першому числу, це може бути якір. Ставте питання по-іншому, щоб уникати фреймінгу. Не покладайтеся лише на інтуїцію там, де висока випадковість. Використовуйте чек-листи, щоб уникати упереджень. Канеман не вчить нас думати повільно весь час. Він вчить помічати моменти, коли система 1 бере контроль і може завести нас не туди. Це книга, яка не дає миттєвих порад, але назавжди змінює те, як ти сприймаєш власний спосіб мислення.